Тут є якраз.
Все
За цю плитку, так. Да. От вже відколи вам звертаються, от ви даєте їм дозвола, от скажіть, будь ласка, на що ви їм дали дозвіл?
ми зробимо так, як положено.
Ордер на виконання земляних робіт.
Земляних робіт. І коли він закінчується?
Земляних по прокурору. Подивіться ордер, будь ласка.
Ну, як подивіться орден? Він закінчується коли?
Ордер на руках у власника, хто виконує земляні роботи.
Ну, працівники поліції встановили, що завтра він у них закінчується.
На... Все, 2 дні, 2-3 дні, 2-3 дні.
А як 2 дні? А є згода письмова від власників кіосків. Письмова.
Письмової згоди немає. Власників кіосків попередили про виконання земляних робіт.
Попередили.
Да, попередили.
Письмово, усно, як?
От, власне,
А мене ніхто не попереджав.
Як? Хто?
Я прийшла на роботу, і в мене вже
Хто попередив? Да.
Так це заберуть.
це все є.
Це як говориться, я що...
Вже 3 дня стоїть.
Почекайте, я що давав дозвіл сюди встановлювати плитку?
Так. А ну ми не знаємо, коли ви дозвола даєте.
Ну ви звернулися до мене.
Дивіться, люди вчора були в міського голови.
Вікторія, ви звернулися до мене скільки?
Так. Я звернулася до вас з питанням.
15 хвилин назад?
Вчора люди були в міського голови, так?
Так, так, були.
Чого міський голова не сказав, що їх після того, як вони поскаржаться, будуть зараз от оцей от опять робити? А на мене особисто, що будуть нападати, коли звертаємося до міського голови, я звертаюся в поліцію, так.
Вікторія, я вам сказав ще раз, я видав ордер на виконання землі відповідно документації, проектної документації.
Відповідно чого? Ну, ордер. По якій землі вони ведуть оці земляні роботи?
Проект, згідно проекту, отут між кіосками, між тимчасовими спорудами, земля комунальної власності.
Між кіосками. Земля кому належить? В оренді. В оренді чи приватна, чи яка?
В оренді? Ні, це не міської влади.
От чи?
Земля комунальної влади.
Міської влади земля.
Да.
А кіоски ці не мають оренди договорів.
Оренду взяли іменно на ці кіоски, тобто земля під кіоском.
Під кіоском.
Но територія тротуару це є комунальна власність міськвиконкому.
А ця плитка ставилася за чиї кошти, якщо це земля?
Це благоустрій, якщо виконується благоустрій біля кіосків.
Так.
За
Знову ж таки, ми повертаємося. Людей потрібно попереджати про будь-які роботи.
власники, хто виконує земляні роботи, попередив всіх.
Так?
Мене ніхто не попередив, мені склали, мене
Власник?
Бо ви,
ніхто не попереджав.
А хто має, міська рада чи власник попереджати?
будь ласка, власник, хто виконує землі.
Власник чого?
Власник, повторюю ще, земляних робіт. Ще, власник.
Власник земляних робіт, перший раз таке чую, щоб таке було.
Я вам говорю те, що є. Ми видаємо ордер, і вони попереджають.
Хорошо, далі, які будуть ще ордени, щоб люди просто знали, що тут робиться.
Якщо будуть виконувати ще якісь земляні роботи,
Ну, дивіться, я нормально, ми спілкуємося, так? Тут вже були в нас всі перипетії, що тільки в нас тут не було.
так.
Ми от говоримо, ми викликали і вас, щоб ви пояснили. От жінка 3 дня вже пише заяви в міліції, ходили до міського голови, от чого...
До нас звернення було, будь ласка, скажіть.
Да, от до міського голови вчора ходили.
До нас звернення було, що вам мішає тут чи ще що?
Вчора ходили.
Як ви вчора були, чого ви не підійшли, не сказали мені?
Ну, звісно, мішає.
Я вчора був також.
Та ж на прийомі в міського голови були.
Я вчора зранку був. Треба було мені сказати, вам мішає тут, будь ласка, заберуть вони
Ми були вчора об 11 годині були.
Де були, в якому?
це все.
В міського голови і по архітектурі, да?
І да, в архітектурі.
Ви о котрій годині були?
11.
10:30, точніше.
Десь так.
А о 7 ранку вас не було.
Була теж у 7 ранку.
То чого ж ви мені не сказали? Я ж о 7 ранку був.
Я вас не знаю, щоб я вам.
Ну так що, в формі ви не знаєте.
Ну, якщо міському голові скаржаться, що їм поставили плитку, то міський голова краще знає.
Значить, буде доручення і заберуть цю плитку. Ще які питання? Ви до мене.
А кому вона належить? Ви скажіть, кому вона належить?
Я не знаю кому.
А хто її має забирати?
Якщо плитка була тут на тротуарі, значить її заберуть.
Ну, ми не знаємо походження плитки. От реально.
Плитка, тротуарна плитка, ну як вам говорити, походження, я що можу сказати, хто її виготовлював чи що?
Ні, чекайте, чекайте, на кожен має бути документ.
Ви задаєте мені таке питання, говорите, чия плитка?
Ні, ну я от не знаю. От докажіть мені, що це тротуарна. От я не знаю, що це тротуарна.
Це тротуарна плитка є.
А документи є якісь підтверджуючі?
Ну якщо ці власники тимчасових споруд самі виставляли, які підтверджуючі документи?
Ні, чекайте, я їду зараз, забираю бруківку в старому місті, і потім ви кажете, що це бруківка належить містові, а ви кажете, ні, не містові. Оце те саме.
Ви мені починаєте задавати такі питання, як не знати.
Ні, я задаю логічне питання.
Плитка знята ось тут. Якщо ви бачите, вона БУ.
Хорошо, хто її встановлював?
БУшна плитка, не нова плитка.
Хто її встановлював?
А? Якщо підприємці встановлені, то вона.
Підприємці. А має право міська рада давати дозвіл козлику там, чи ще комусь на зняття цієї плитки, які встановлювали?
Якщо виконуються земляні роботи чи благоустрій, це є благоустрій прилеглої території до нового ринку, на який буде відкритий.
Так, а хорошо, до нового ринку. Кожен тут підприємець має окремо.
Ви як хочете, щоб зараз нічого не робити, бо треба, як говориться.
Ні, при чому тут нічого не робити? Ви розумієте, от людину заклали плиткою, там риють канави.
А як же ви хочете? Доступ є, є доступ до тимчасової споруди, є.
Чекайте, то, а хто?
Якщо є зауваження, Вікторія, повторюю ще раз, це не в оренді земля.
Тут в оренді земля, тут в оренді земля, так.
В оренді йде земля під кіоском, ви повинні це знати добре.
А в чому? Чекайте, під кіоском і там, де вони роблять благоустрій.
Це є територія міської влади.
Я розумію.
Значить, якщо людина поскаржилась 15 хвилин назад, я не нервую, я вам говорю те, що...
Давайте так, спокійно, ви не піднімайте голос, будь ласка, на мене. Ні, ви говорите зовсім несенітницю. Якщо розібратися по закону, то міська рада має попередити власників на те, що будуть проводитись тимчасові споруди. На той час мають не рахуватися з них податки, не має відраховуватися земельний податок. Це відповідно закону.
Які земельні податки? Вони що, за це платять земельний податок? Вони платять за ту територію.
Чекайте, а от в них перешкоджають, прилегла територія входить.
Ні, прилегла територія також.
Прилегла територія теж у вас входить?
А ви за що їм протоколи вписуєте?
Протокол за прибирання прилеглої території.
Правильно, то вона в них виходить.
Вони прилеглу територію вони повинні прибирати від свого тимчасової споруди.
Так, так, так. От ви самі себе заперечуєте. Тут вони повинні, а тут вони не повинні.
Я не заперечую. Не заперечую. Прилегла територія.
Скажіть, будь ласка, міська рада перераховувала людям якісь податки, можливо за оренду землі.
За що? Я з цим не займаюся. Ви повинні знати.
Ні, ну цікаво виходить.
Моя функція.
Люди пішли, поскаржились міському голові, сьогодні тут дебош, все дозволено, переворот.
Що дозволено?
А скажіть, будь ласка, з чого ви визначили, що іменно от 2 дня на ці проведення робіт? Чого не 3 дня, не 5 днів?
Так, як було вказано в заяві. Якщо вони не встигають виконати дані земельні роботи, вони звертаються повторно для продовження робіт.
Угу. Хорошо, що зробити цим от власникам, які не хочуть, щоб тут рили без їхнього дозволу от цю прилеглу територію? Їм теж до вас звернутися з заявою?
Багато, багато, багато з чим не згідні, але є проект, згідно якого виконується робота.
Так. Хорошо, в них теж відповідно проекту знаходиться прилегла територія і ларьки. І якщо їм тут риють, перешкоджають господарській діяльності.
Їхній господарській діяльності на даний момент не перешкоджають.
Ні, давайте пішли туди, подивіться, скільки ларків закрито. Перешкоджають чи не перешкоджають?
Так, будь ласка, пускай познімає свої козирки, так?
Ну.
І для...
Які козирки? Ви заперечуєте зараз самі себе, там закриті ларки, закидані ларки.
Я не заперечую сам собі. Візьміть ордер, в ордері вказано вивести надлишковий ґрунт зразу.
Які козирки?
Візьміть ордер, прочитайте, чого ви не читаєте?
Хорошо. Вивести надлишковий ґрунт. Що далі?
Вивести і прокласти трасу і засипати її згідно норм. Піском і щебенем.
За 2 дня.
Повторюю ще раз, якщо вони не встигають за 2 дні, вони звертаються письмово до нас для того, щоб ордер продлити, продовжити.
Так. Знову таки, поясніть мені процедуру, я вже востаннє запитую, як без дозволу власників ви могли надавати дозвіл на такі роботи?
Будь ласка, підійдіть, ми видаємо ордер, і власники земляних робіт попереджають всіх власників тимчасових.
Угу. Чим? От такими наклейками, вон, що вони начепляли, от, і то вони сказали, що не вони.
А це не...
То вже сказали, що не вони.
І каміння теж казали, що
Да, і каміння теж не їхнє.
Це... Давайте до каміння вже не вертаємося знову. Ви перекручуєте пластинку по-новому.
Ні, ми вертаємося до того, що коли міській раді скаржаться, скаржаться, ходять, ходять на поклони до міського голови, він їх не чує.
Вікторія, я вам сказав ще раз.
А тут дозвола всі з'являються, все повністю з'являється.
Я вибачаюсь.
Якими це методами, чи як, по якому.
Я перезвоню вам. Що не зроблено вірно? Скажіть мені, будь ласка. Люди надали мені проект.
Так.
Ще раз повторюю вам, в
Але в цих ж людей також є документи.
якому сказано, є погодження всіх служб для виконання даного проекту.
Так.
На підставі даного проекту ми видали ордер.
Угу. Угу.
ну, вона ж мені може
Який
Ордер.
мішає чи не мішає.
ордер на виконання земляних робіт?
Повертаюсь до того самого питання. Хто має попередити власників про прохід даних робіт?
Той, хто виконує земляні роботи.
А міська рада ні при чому, якщо вони орендують міської ради.
Ми не попереджаємо. Якщо, наприклад, зараз проводяться земляні роботи біля будинків, які ви бачите на вулиці Васильєва, ми видали ордер, згідно якого власник, хто виконує роботи, він повинен і забезпечити, попередити людей.
Так.
Що там
А у вас є от факт підтвердження, що він попередив людей? А за скільки днів? Ще останнє, скажіть, я просто по закону вже вас провіряю. За скільки днів попередження?
яке попередження?
Про те, що будуть проводитись такі роботи.
Якщо вони взяли техніку, наприклад, сьогодні, то вони хоча б за день повинні були попередити.
Угу. За день.
За день хоча б попередити.
А не відповідно закону за 10 днів для проведення робіт.
За 10 днів, це якщо, як говориться, ідуть виконання земляних робіт, які вони заплановані. Дані роботи в них були заплановані, але не було техніки. Вони не могли попередити власників, коли точно буде виконання робіт.
Угу. То сьогодні вони прийшли, от хто з власників, перерита земля, і ніхто не несе відповідальності, і нічого не попереджає, і ніхто нічого не попереджає. Плитку ставлять, там воюють.
Значить,
Це якийсь дурдом, це тільки в Кам'янці таке робиться.
так, давайте без цих...
Ні, ми тільки що трактуємо один той самий закон з різних сторін. Тут ви кажете за день попередити, ну ніхто не попереджав.
За день вони...
Тут ви кажете за 10 днів, ніхто не попереджав.
Мене ніхто не попереджав. Я прийшла, плитка вже була, і я запитую, що чия це плитка, хлопці заберіть. Хлопці на власника, власника немає, і плитку так і не забирають.
Ну я ж вам сказав, ви були...
І до міського голови ходили, і писали, і просили, а тут бац, і все переривають, і нікого нема винних.
Що вона нічия. Я кажу, то
І нікого нема винних, да.
За плитку ви мені ні слова не говорили. Яка Віка, буквально.
Міський голова був.
Людина була вчора зі мною, Віка. Ну давайте, можна було б мені сказати, що поставили плитку.
Ну, от іменно, що люди були з міським головою. Ну, ви були в міського голови теж там.
Був міського голови я зранку, коли було сказано, що на половину 11 збирає міський голова вас їх.
І люди були в міського голови. Добре, чого вчора ніхто людям не сказав, що будуть проводитись ці роботи?
Значить, насчет виконання земляних робіт, техніку привезли і приступили до роботи.
Угу.
Це я за техніку не відповідаю, тому що техніки не було.
Я розумію, що ви не відповідаєте, а за що хто відповідає, що людям оце все переривають?
Я говорю ще раз вам.
Так.
Коли привезли техніку, вони приступили. Вони давним-давно хотіли робити роботи, але не було в них міні-ескаватора. Міні-ескаватор привезли вони з другого міста.
Мене не цікавить, що в них було, що в них не було, що людям оцим от робити, в яких от закидають. Завтра її так само перериють і нема відповідальних.
Надати доступ, щоб вони вивезли ґрунт і засипали трасу. Вчасно, щоб засипали, поки мість немає дощів.
Знову ж таки, в них договори з вами укладені. Чого їх має попереджати козлик, якому ви даєте дозвіл, але ви людей не попереджаєте?
Козлик виконує земляні роботи. Він повинен забезпечити доступ до кіосків.
А чого їх не попередили?
Візьміть, прочитай, повторю ще раз.
Так.
В ордері ми вказали надати доступ мешканцям для того, щоб могли проходити до кіосків. Тобто траншея викопується і ставити трап, щоб люди могли заходити покупати товар.
А ви бачите, там закидані всі кіоски.
Все.
Там є куди?
Пускай візьмуть, зараз дадуть доступ, познімають козирки, щоб машина заїхала, вивезла ґрунт на надлишковий. Поставили козирки.
Так, в них дозвіл до завтра, да? Тобто завтра можна викликати працівників поліції, в них останній день.
Повторюю ще раз, якщо вони не встигають виконати земляні роботи, вони вправі звернутися до нас, щоб продовжити термін.
Так, так. За скільки днів?
Що?
Вони мають право до вас звернутися.
Вони можуть після 16 години звернутися до нас з заявою повторною для закінчення робіт.
І ви завтра терміново даєте дозвіл. Ага, це швидко працюють, так, я перший раз чую, щоб так міська рада швидко вирішувала.
А як ви хотіли, щоб робити?
Ні, я не знаю.
Щоби тут було розрито?
Чекайте, якби давали дозвіл, то на 3 дні, на тиждень.
Віка, повторюю ще раз. Ви хочете, щоб тут, як говориться, було дочекатися дощів, щоб тут болото було, і ви потім виїдете.
Чекайте, тут в людях 2 місяці перерито, і вас немає, міської ради нема.
Дайте зараз, пускай люди завершать роботи.
Слухайте, ми не даємо людям, ми хочемо, щоб ви пояснили людям.
Пускай, Віка, пускай знімуть козирки для того, щоб вивезти ґрунт надлишковий і покинути труби і засипати їх.
Якщо ви не бачили, то ці козирки зрізають працівники будівельної фірми чи кого вони там, непонятно кого вони.
Віка.
Тут закидали теж непонятно хто плиткою.
Ну давайте не вертаємося до цього. Я сказав, значить, я вам говорю за...
А до чого ми можемо вернутися з вами, якщо у вас для одних законів одні, для других законів для других?
Які одні, другі закони?
Скажіть, будь ласка, Козлик і ця сама жінка, і ті люди, підприємці, вони живуть по одних тих самих законах в місті?
По одних тих самих законах живуть всі.
Всі.
Всі, по одних тих самих законах.
Слава Богу, що ми дійшли до одного кінця. Тільки для одних застосовується так, а для других так. Скажіть ще одне, от останнє вже запитую. Завтра жінка звертається, бо їй треба провести теж земляні роботи для проведення теплотраси, води хоче, там ще щось.
Так.
Може вона до вас звернутися?
Може звернутися тільки при наявності проекта.
Проекту на це, да?
Проекта, да. Буде узгоджений проект.
З усіма структурними підрозділами. І ми видаємо. Немає.
І знову ж таки з Козликом, як він межує з ними, правильно? Ну, я розумію.
Вона попереджає його, що вона має виконувати земляні роботи. Все.
Хорошо, я хочу, от понімаєте, от ми працівників поліції визвали тільки для того, щоб показали от оце от попередження від будь-кого, а його нема.
Немає різниці.
Його немає, ні від кого немає, ніхто нічого не попереджає, всі роблять, на мене накинулися, бо так вони рахують, що це так потрібно вирішувати.
Говорю ще раз, якщо людині треба виконати земляні роботи,
Знаєте, сам факт, що вони зверталися вчора до міського голови і що сьогодні таке робиться, це все показує і пред'являє. Все повністю.
що показує?
Як що показує?
Що показує?
Ну, ні, чекайте, якщо люди прийшли зі скаргами, будь ласка, міський голова, поясніть, що робиться на нашій території, де ми платимо за оренду землі, де ми як підприємці, де ми платимо пенсійний фонд, де ми сплачуємо податки, поясніть, що робиться.
Що щось неправильно виконується роботи? Віка, ви як хочете, щоб не підвели воду до цього приміщення, не підвели електроенергію, ввели електроенергію.
Да мені все одно, що він буде вести і підводити. Мене от цікавить, щоб її не трогали тут, там не трогали.
А її хто тут трогає зараз?
У мене тут в громадській організації декілька власників кіосків.
Пускай буде громадська організація, в мене немає різниці.
Ні, я вам пояснюю, в мене тут і відповідно закону, так як вони йдуть і їм перешкоджають господарській діяльності, їх має попередити той, що дає дозвіл, і той, що, якщо він не прийшов до вас з узгодженням відповідно закону, з попередженням від власників, він не має, ви навіть не маєте права йому узгоджувати.
Громадська організація,
Це закон, це статті прописані во віки віков між всіма. Як сусід один може робити балкон, якщо він не взяв дозволи від всіх? Як?
це будинок.
Яка різниця? В них в оренді земля, комунальна власність, в однакові права.
Повторюю ще раз вам.
Чекайте, ви сказали, ми живемо всі по одних законах. Я вас слухала, я вас не перебивала, правильно? Якщо ви дали їм в оренду цю землю, то, будь ласка, дотримуйтесь умов договору. В договорі чітко вказано, якщо будуть вносити зміни або буде якесь ще щось, ви зобов'язані відповідно договору міська рада їх попередити. А якщо Козлик не попередив їх і вони не дали згоду, бо це йде вже цивільно-правові відносини в судовому порядку, вони могли й не погодитися, щоб він проводив ці роботи, звернутися в суд, оскаржувати в суді. Могли? Могли. А ви, виходить, без їхньої згоди даєте дозвола на все, а потім ще кричите, а в чому проблема? Ви що, не хочете, щоб там був... Та мені все одно, що в нього буде, давайте по законах.
Ви чули, щоб я кричав на вас?
Ні, ви сказали, що ви що хочете, щоб не було підведено, у мене ж на відео.
Підвед?
Ну, слава Богу, що відео записую.
Ну так відео пускай буде, ви собі можете знімати, я вам не забороняю.
Да. Ну, звісно, не забороняється, це буде як доказ, да.
Знімайте, знімайте, це докази ваші, так.
Ми живемо всі по одних законах.
Які ще питання до мене?
Питання до вас одні, що ви підтвердили, що дозволів ви попередження ніяких не давали.
Я
І Козлик вас підтвердження, що давав попередження, немає.
попередження Козлик, от Козлик
Що? Ну як? Покажіть мені хоч одну бумажку. То, що ви дали дозвіл, ми вже зрозуміли на 2 дня.
ордер, видав ордер, не дозвіл, а ордер.
Ордер, дозвіл від співвласників комунальної земельної ділянки.
І в ордері вказав забезпечити.
Знаєте, оце буде одне, як з відео, люди, якщо ви хочете ставити тимчасові споруди, не тимчасові, ставте, що хочете, робіть. Тут у нас кожен закон пляше по-своєму.
Ну, відповідно закону.
Ви все сказали?
Я сказала, що відповідно закону ви порушили права, відповідно умов договору.
Відповідно за...
Почитайте умови договору.
Хорошо.
Там чітко вказано, що міська рада, вони в міської ради орендують, а не в Козлика. Міської ради. І міська рада має їх попереджати. І ви, як є представник їхніх інтересів в будь-якій мірі, навіть як в договірних, і як вообще власників, як підприємців.
Хорошо, я зрозумів. Ви зараз мені за цю плітку говорили і за то.
Я за плитку і за те, що покажіть, будь ласка, бо працівники поліції не надали, їм дали тільки ваш ордер.
Хорошо.
А ви ордер не мали права надавати, якщо не отримали згоди з кожних цих співвласників письмово. І попередньо письмово ви отримуєте, а тоді ви вже за згодою даєте дозвіл на ці проведені земляні роботи. Бо кожен протягом 10 днів має право оскаржити в суді, звернутися за захистом своїх прав. А так виходить, вчора до міського голови пішли, сьогодні переворот і нікого немає винних.
Ви не шукаєте, тому що я надав ордер для виконання робіт. Хочете?
Без узгодження співвласників комунальної землі.
Значить, узгодження попереджали всіх власник.
Та не попереджали, оці наклейки вони відмовили, що це вони клеїли. Та ж є пояснення працівників поліції.
Ну то будемо дивитися далі.
Ну то дивіться, ви нема.
Які ще...
Давайте так, ми сказали, що всі по законах.
Віка,
Дуже дякую вам, що ви приїхали, що ви нарешті побачили цей бардак.
будь ласка.
І давайте будемо далі по закону. Бо я чекаю хоча б одну бумажку, навіть той ваш ордер, який ви дали.
Хорошо.
І я взагалі подаю в суд. Я подаю в суд на захист їхніх інтересів.
Без питань, ваше право.
Я подаю в суд, бо ви не праві тут 100%. І ви навіть тут стоїте, ви не можете попросити навіть вибачення, як міська рада, чи в тих, чи в одних, чи в третіх.
Я сказав, до мене звернулися, плитку заберуть.
Да не мали права. Як ви можете женити її на Васильові, якщо вона хоче на Петрові?
Наша мені ваша жені?
Ну, бо це у вас приклад такий.
Віка, я кажу ще раз.
Так.
Було звернення забрати плитку, заберуть плитку.
А, вже плитка. Коротше, тут плитка. 3 дня бились, бились, жінка плитка.
Причому тут це? Ви сказали мені за плитку.
Ні, ми сказали за плитку, ми сказали вам за порушення того, що без згоди співвласників, немає жодної письмової.
Ви мене взяли в Значить, зараз.
У вас є час, щоб позбирали письмові і просто хоч один надали. Просто.
Ну, зараз.
А вони ріжуть, козирки відрізають, потім накинулися, застрашують людей.
Козирки ми...
Ну це все, це, понімаєте, це безпреділ. Це кам'янецький безпреділ.
Безпреділа тут немає, тому що це безпреділ саме тимчасовий почали.
Чого це нема?
За козирки ми десь півроку давали приписи позрізати їх. Чому вони не позрізали їх?
Хорошо, приписи, а як це чому не позрізали? То це якщо вони не позрізали, то козлик іде, в кожному зносить ларки, кожному має право козирки.
То козирки зараз треба зняти, я ще раз говорю.
Так. Ну, хорошо, власник має знімати, ну не козлика працівники.
Для того, щоб ви... Ну, пускай приїде власник, чому вони не зняли півроку?
Як це пускай?
Чому вони не приїхали?
Ви чуєте чи ні?
Чому вони не приїхали півроку, не зняли?
Знаєте, як один чоловік сказав, я тут виконую роботу. Я кажу, то якщо вам сказали вбити когось, ви вбиваєте когось, ну ви за це не несете відповідальності, бо ви виконуєте роботу. Так само ви мені розповідаєте.
Що я вам розповідаю? Я вам сказав, власнику надати.
Я вам попереджаю, що і є зафіксовано на відео, що дані козирки Не власникам, навіть якщо вони давали дозвіл, письмовий має бути дозвіл.
Так.
Це ми живемо в правовій державі Україна.
Який письмовий?
І ви, як які письмові?
Про що ви говорите? Письмовий ми давали припис надати дозвільні документи в разі відсутності.
Хорошо, тоді працівники Козлика можуть зносити всім балкони, в кого неправильно построєні, всім малі архітектурні споруди.
Ми знаходимося на одному об'єкті.
Так.
Давайте не починайте мені балкони, прибудови і то все остальное.
Ні, чекайте, ми на одному об'єкті по одних законах.
Ми зараз говоримо за що?
Ми говоримо те, що без будь-якого дозволу, письмового, пояснюю, письмового, а відповідно до договірних відносин, ви в першу чергу мали його виконувати, договір, умови договору, бо це комунальна земля.
За козирки.
А ви кажете, їхні, не їхні, їхні. Навіть спільно користуються, коли вони земельною ділянкою, це в договорі прописано. Кожен договір я виставлю і навіть попідкреслюю пунктами.
Будь ласка.
Ну ви маєте хоч визнати і сказати, ой, вибачте, ми були неправі, давайте на наступний раз, бо він зараз труби буде прокладати, ще щось.
Як мені ще говорити?
Людей попередити можна?
Як мені ще говорити? Я сказав, я поняв, що, наприклад, якщо виставили, є звернення громадянки чи власниці тимчасової споруди, буде доручення, щоб забрали цю плитку, щоб не заважала їй.
Угу.
Ще які питання до мене?
Ну, я вже почула все, що є. Я думаю, що для одних закони одні, а для других другі.
Все, будь ласка.
У нас так завжди.